Ситуація з контрактом на болгарські реактори може мати два пояснення. Хтось посперечався, що на чемпіонаті з пролюбів зможе посісти перше місце. Це перше пояснення, воно найпростіше, лежить на поверхні, багато хто його носить із кутка в куток, я втім теж. Ну, просто дуже просте пояснення і наочне. Фішка тільки в тому, що хто ще не зрозумів, слуги народу зовсім не дурні. Це вони роль таку грають. У сценарії прописали роль, ось вони її і грають. Слабенько грають, на кілочок грають, але ж вони й не обіцяли блискучої гри. Вони обіцяли зробити нас ще раз. Тож навіть за слабенької гри вони досягають своїх цілей. Побіжний погляд на їхні надбання за минулі п'ять років, на їхні посмішечки й автомобілі, на те, як швидко суди погоджуються з доводами, що вони невинні, свідчить про те, що цілей своїх вони досягають. Просто нам із вами ці цілі не подобаються, але їм то норм. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Друге пояснення ще простіше. Заплановані на осінь двадцять четвертого року вибори довелося перенести на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер доводиться їх знову переносити на осінь, але вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Час іде, запаси украденого на асфальті закінчуються, продавати долари не хочеться, потрібен новий проєкт для відносно чесного відбирання грошей у громадян, але громадяни не дуже охоче розстаються зі своїми заощадженнями, що залишилися від поганого життя за пороха, тому гроші доведеться забирати силою. Більш-менш законними шляхами, але силою так чи інакше. Демонстрація сили якраз пройшла під Верховною Радою. Ось ці комфортабельні автозаки призначені для всіх тих, хто не бажає вірити новим махінаціям влади і хто посміє так чи інакше відкрити свій рот для висловлювання своєї свободи слова. Автозаки ніби натякають, що свобода слова в автозаках більш вільна, ніж назовні. Майже нескінченна свобода слова чекає на всіх, хто туди потрапить. Але я відволікся від теми. Вибори, гроші, атомна енергетика. Давайте спокійно подивимося на питання придбання нами російських реакторів у світлі ефективності цього методу перемоги у війні, розвитку енергетичного сектору, розосередження генерації, ефективного вкладення грошей та інших супутних чинників. Ну, наприклад, такого ось фактора. Для того, щоб проштовхнути це рішення, довелося нагнути всіх, хто погодився нагнутися. Європейська солідарність, до речі, не нагнулася. Хто за меншу суму нагнувся, хто за більшу, але дві з половиною сотні депутангів таки нагнулися. Наскільки це ефективно для них, покаже час і заповнені ними декларації, а наскільки це ефективно для нас із вами. Реактори купуються для будівництва ще двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Чому там? Тому що колись за часів неоліту, ще за совка, там збиралися ставити ще два енергоблоки. Навіть запилили проєкти, запустили земляні та бетонні роботи. Передбачалося ставити два реактори ВЕР тисяча, що за мірками неоліту до винаходу кераміки було дуже прогресивною технологією. Тому ми зараз проведемо археологічні вишукування і продовжимо реалізацію того проєкту.
Разом із парою недобудованих пірамід Гізи. Інших пояснень вибору місця у мене для вас немає. Залитий бетон у такому стані він тридцять років просто неба простояв. Хто бачив подібні конструкції, той знає, що будь-який фундамент або просто бетонну конструкцію просто неба дещо втрачає свої початкові властивості, скажімо, аполітичненько так. Тож перед початком робіт треба спершу якось виколупати ці артефакти попередніх цивілізацій, а тільки потім можна починати будувати, тому що використовувати в нинішньому стані їх не можна. Вони, скажімо так, конструктивно нестійкі, що на додачу до теми хімічних і конструктивних властивостей реакторів, які вони повинні будуть тримати десятиліттями, наче викликає побоювання у людей обізнаних. І залишити як є і будувати навколо не можна. Можна або як я описав, або відійти на порожнє місце і будувати поруч. Щоправда, тоді зникає розуміння, чому на Хмельницькій АЕС. Вільних трансформаторних потужностей на АЕС немає. Місце з точки зору енергобалансу дуже не ідеальне. Не найгірше, але й точно не оптимальне. Проєкту немає. У пояснювальній записці це ввічливо називається необхідністю актуалізувати проєкт. Як і з бетонними та земляними роботами, ага. Живих розробників минулого проєкту немає із біологічних причин. Їхні діти, записи в книжках, мемуари та інші записи на серветках втрачені у зв'язку з неактуальністю. Та й технології з тих часів змінилися, вже винайдено кераміку, окреслено і майже запатентовано конструкцію колеса, проводяться експерименти з литтям і обробкою металів. Технологічно посилюється залежність від Росатома. Детальніше про це нижче в питанні про комплектацію реакторів, але це все продовження використання радянсько-російської гілки технології атомної генерації. Самі реактори мало того, що російські, так ще й не найпередовіші навіть за їхніми мірками. Дві останні черги реакторів у ер еф ставилися вже більш сучасними. У Болгарії вони опинилися через те, що договір узгоджувався років хрін його знає скільки, і ніхто не хотів міняти, перераховувати і таке інше. Щоправда, твели під них можна закуповувати у Вестингауза. Вони вже навчилися ставити нормальні твели під російські реактори. Знову ж таки, американці, які освоїли випуск сучасних моделей коліс, обробку напилком ще не забули, тож тут питань немає, твели можна брати в американців. Питання: а чому не можна відразу і реактори взяти в американців? Залишимо за дужками. Ну справді, ну не вірите ж ви справді, що на американських реакторах слуги народу зможуть заробити закреслено розпиляти стільки ж, скільки на стародавніх російських. Ну не станете ж ви вірити в те, що вони і справді енергетику України піднімати зібралися, ну як діти. Чому болгари продають?
А хороше ж питання, а? Продають, тому що відмовилися від спільного проєкту з Росатомом. І тепер шукають, куди б подіти це добро, бо вже сплачено. Ми офігенно тепер виглядаємо, вимагаючи усієї Європи припиняти співпрацю з Росією у сфері енергетики та вибудовуючи її самі. То може плюс у тому, що ми за відносно малі гроші отримуємо повний комплект перевіреного часом обладнання, здатного швидко запуститися в роботу, пропрацювати якийсь час, самоокупитися, принести прибуток, стабілізувати ситуацію, а далі подивимося. Ну не купили ж ми для дому екофлошки в надії на пережити зиму, при тому, що ціна на них завищена добре, якщо тільки в п'ятеро. Реактори некомплектні. У сенсі, за контрактом болгарам передали не все обладнання, а тільки голі реактори, тому що всі пусконалагоджувальні роботи повинні були вестися за активної участі Росатома, він би в процесі решту довіз, тобто доведеться або самим манівцями докуповувати у Росатома. Тут я не можу не передати великий привіт свинарчукам, які возили реально корисні речі манівцями, але при цьому так купували все це в росіяні. Або просити дорослих дядьків з Вестингауза зробити аналог цієї технології стародавніх совєтікусів, або самим ліпити з гуану і павутинки. Майже рівний ентузіазм викликають усі три варіанти. При цьому отримати щось, що віддалено нагадує плюси проєкту, досі не вдалося. Тільки складносурядні паси руками і розповіді про енергетичну безпеку. А без русні і за технологіями цієї ери не можна спробувати. Немає відповіді. Так, ще один момент, який я зараз не розкрив. Якщо, це важливе слово, якщо слуги народу і справді все зберуть, запустять і воно зможе на якийсь час запрацювати, не загадивши радіацію все навколо в підсумку, то до цього моменту, моменту початку роботи, має минути близько десяти років. Такий термін запуску видають експерти, причому абсолютно різні. Я прошерстив думку безлічі людей. Так ось, де ми будемо брати електрику в ці десять років, ніхто взагалі не розуміє. І що цікаво, ніхто не пояснює. Запитайте будь-якого міністра економічних обґрунтувань, який кричить на всі мікрофони, що це рішення допоможе нам диверсифікувати генерацію, де ми братимемо електрику до запуску цієї нісенітниці. Він виразно відповісти не зможе. Нічого. Причому замість усього цього заплутаного цирку з кіньми і підкупами можна ж було зіграти красиво. Можна ж було прийти до Трампа і сказати: «Дорогий дядьку Семе, Make America Great Again разом. Ось велике замовлення для Вестингаузена, під заставу залишаємо права на розробку родовищ у жовтих водах. Потім би з'ясувалося, що там неподалік якісь тіоти бігають, заважають нормально розвивати видобуток поважної компанії, але ми б допомогли захистити інвестиції Вестингауза. Тільки дайте ще озброєнь, please».
А так повністю вписується в усі мислімі бажання Трампа. Виробництво в Штатах, великий контракт, Україна розраховується правами на видобуток цінних копалин. Максимально ідіотське рішення за всіма пунктами з усіх, з купою на порядок вдаліших альтернатив за будь-яким параметром. І гарантовано без будь-якого ефекту в найближчі сім-десять років. А ні, брешу, сам собі суперечу, згоден. Буде ефект. У процесі реалізації цього проєкту слуги зможуть безбідно пройти вибори дві тисячі двадцять п'ять. А якщо пощастить, то й наступні за ними. Ну і на дачку має залишитися. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!